Діагностичний центр МеДІС святкує своє десятиріччя.
Сьогодні Медісу десять.
За цей час ми допомогли тисячам людей отримати точні діагнози та якісну медичну допомогу.
Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпних сил та енергії у досягненні своїх мрій,
Успіху, процвітання, вдячних пацієнтів і миру.
душевного спокою та гармонії.
Щиро вдячні вам за довіру, прихильність.
Нехай ніколи вас не залишає оптимізм, доброта та терпіння. Найкраща та найбільша винагорода для нас – це задоволені пацієнти.
В знак вдячності за вашу довіру ми даруємо десять відсотків знижки на візити до лікарів, У З Д та ендоскопічні обстеження.
Знаю, що нашу клініку буде супроводжувати завжди успіх.
З МеДІС ваше здоров'я в надійних руках.